Вітаю! Ви вже ознайомилися з принципами академічної автономії в передмові до модуля. Тоді в цьому відео проаналізуємо складники академічної автономії закладів освіти та переваги, які отримали з її впровадженням. І почнемо з формування освітніх програм. Складник перший вказує на те, що школи можуть самостійно розробляти та втілювати свої освітні програми, або ж використовувати типові. Освітня програма – це та траєкторія закладу освіти, яка визначає його унікальний шлях розвитку для досягнення результатів як у короткостроковій, так і в середньостроковій і довгостроковій перспективах. Її розробляє школа, схвалює педагогічна рада та затверджує керівництво. Освітню програму можна розробляти на основі типових освітніх програм, але не обов'язково. Власна, нетипова освітня програма дає школі реалізувати свою автономію, зафіксувати спільно вироблені цінності закладу, запропонувати власне бачення навчального плану та розподілу навчальних годин. Заклад може на власний розсуд розробити одну наскрізну для всіх рівнів освіти програму або ж окремо для кожного рівня. Водночас на кожному рівні та навіть для кожного класу вона може мати власну специфіку. У своїй програмі на противагу типовій школа надає більш докладний перелік форм, які застосовують учителі, щоб підкреслити особливості закладу освіти. Наприклад, можна відобразити проєктну діяльність, заняття у STEM-лабораторії, інтегровані уроки, інтерактивні заняття у формі ділових ігор, заняття практикуми, дослідно-експериментальні заняття. Додатково можна надати перелік педагогічних технологій, методів, які застосовують учителі, зокрема авторських технологій. Про застосування дистанційного та змішаного навчання варто також зазначити в освітній програмі. Складник другий академічної автономії закладу – це вибір навчальних програм і підручників із посібниками. Викладачі можуть надавати учням покликання на доступну для них наукову, навчальну та методичну літературу, а ще на електронні ресурси та інші джерела інформації, аби тільки авторські права не порушували. Складник третій – створення навчальних програм і підручників. Окрім вільного вибору, нова нормативно-правова база дає можливість педагогам, авторським колективам і закладам освіти створювати власні навчальні програми, підручники і посібники. Це спонукає до творчого пошуку оптимальних моделей досягнення результату, визначеного освітньою програмою закладу освіти та індивідуальними освітніми траєкторіями учнів. Складник четвертий – проєктна та наукова діяльність. Ефективне функціонування сучасного закладу освіти в умовах наданої йому автономії неможливе без інноваційної та проєктної діяльності.
До інноваційних технологій в освіті належать такі форми: дистанційна освіта, комбінована освіта, кооперативне навчання, мікронавчання, стем-освіта та інше. Школа може визначати форми організації навчання, наприклад, класно-урочну, індивідуальну, групову, белланкастерську, коли учні проводять заняття під керівництвом педагогів, чи дальтон-план, за якого учні обирають предмети для опанування та самостійно розподіляють свій робочий час. Далі складник п'ятий – вибір методів і форм освітнього процесу. Саме вони слугують основою професійного становлення колективу і інтегрують діяльність закладу в всеукраїнські та світові освітні процеси. І врешті складник шостий – підвищення кваліфікації. Для професійного розвитку педагогів не обійтися без підвищень кваліфікації та стажувань. Постанова Кабміну номер вісімсот значно розширила академічну свободу закладів освіти та їх працівників у виборі форм, методів, часу, тематики і постачальників послуг із підвищення кваліфікації. Школа може реалізувати підвищення кваліфікації педагогів, враховуючи спеціалізацію освітнього закладу. Так, заклад освіти з поглибленим вивченням іноземних мов може для цієї цілі використовувати стажування за кордоном, залучення волонтерів, впровадження інтеграційних форм роботи, співпрацю з науковими установами та зе ве о. Може також організовувати літні мовні школи, обмін учнями та педагогами між країнами, мови яких вивчає. Натомість фізико-математичні та природничі заклади освіти можуть більше уваги приділити проєктній діяльності, стем-технологіям, творчим майстерням та платформам. Втім, незважаючи на пряму дію норм освітнього законодавства про академічну автономію, впровадити її в повному обсязі готові далеко не всі заклади. Це можливо лише дотримуючись певних умов. Перша умова, як і в інших реформаторських процесах, це лідерство керівниці чи керівника закладу, чий особистий приклад готовності до змін стає запорукою успіху всієї школи. Команда педагогів – це механізм впровадження та реалізації академічної автономії. Втім, лише інституційно спроможний колектив здатний до якісних змін освітнього процесу на засадах академічної автономії. Формування інституційної спроможності закладів освіти охоплює низку надважливих етапів: формування критичної маси однодумців у педагогічних колективах, організація навчання, створення умов для реалізації завдань освітнього процесу.
Керівники-лідери, своєю чергою, залучають до впровадження академічної автономії всіх стейкхолдерів освітнього процесу. Ці трансформації можливі лише за умов прозорості та демократичності процесів, які відбуваються в закладах освіти та навколо них. У підсумку розглянемо переваги, які отримав заклад освіти з запровадженням академічної автономії. По-перше, свобода, яка приходить з академічною автономією, дає можливість реалізувати моделі авторських програм, авторських шкіл, врахувати територіальні і географічні особливості закладу, його орієнтацію на подальший професійний вибір та професійне становлення учнів. По-друге, академічна автономія визначає особливість і унікальність закладу освіти в наданні освітніх послуг. Прогресивність, оригінальність, інтелігентність і новизна – ось що робить школи впізнаваними. Варто працювати над брендом свого закладу саме за такими критеріями, бо вони актуалізуються через свободу педагогічної думки і дії всієї адміністрації школи. Якщо нові ідеї в освітньому процесі – це ваш пріоритет, тоді більшість вчителів стануть на стежку творчості, а учні і батьки це підтримають. По-третє, сьогодення вимагає від школи та її педагогів креативності, багатогранності, неординарності у щоденній діяльності. Тому використання лише традиційних форм і методів в освітньому процесі зазвичай не приносить бажаних результатів, тоді як академічна свобода, визначена і надана освітнім законодавством, допоможе розвинути ці характеристики. У наступному відео ми детальніше зупинимося на реалізації академічної свободи та розглянемо, як вибудувати і виміряти професійний розвиток вчителів. До зустрічі!